Кредит онлайн без відсотків, де взяти гроші на карту. Кредит без відсотків – це спеціальна програма мікрофінансових організацій. Зазвичай перша позика видається під 0% або символічні 0,01% на день, строком до 30 днів і доступна тільки новим клієнтам. Сьогодні оформити позику онлайн без відсотків можна за лічені хвилини у будь-якій точці України. Багато компаній пропонують перший кредит безкоштовно, щоб залучити нових клієнтів. МФО видають безвідсоткові позики задля розширення клієнтської бази. Висока конкуренція змушує компанії запускати акції та пропонувати вигідні умови. Безвідсоткові кредити видаються на невеликий термін та суму, як правило, до 10 тисяч гривень. Для оформлення потрібен лише паспорт, ІНН та карта банку. Якщо взяти позику 10 тисяч гривень на 30 днів під 0,01% на день, переплата становитиме лише 30 гривень. Це справді можна вважати безвідсотковим кредитом. Перед оформленням кредиту уточнюйте всі деталі, на який термін діє акція, яка максимальна сума і чи є приховані комісії. Дякуємо за перегляд. Для отримання додаткової інформації перейдіть за посиланням в описі цього відео. Щоб отримати прості фінансові поради та рекомендації експертів, підпишіться на ProstobankTV.